Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Вугледар. Допоможіть, скажіть вищі сили, що заважає знищити рашистів, що наступають, обстрілюють, нищать Вугледар, які є перешкоди наших військових. Угу. Треба більше сил для наших військових. Більше сил. Більше сил. Дуже страшно, дуже сильно страшно. Загроза велика. Рашисти планують ем, знищити от прямо, ну, все місто. Заперечую, весь негатив убирає. Ну, і в них ціль якийсь шлях. Захопити шлях, дорогу. Там, де йде провізія, може, якесь постачання. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую. Убираю весь негатив. Отсікаю від Вугледара росіян. Більше наступати не можуть, тікають, лякаються, самі по собі стріляють, знищують повністю весь склад військових Росії, що наступають на Вугледар. Більше немає в них авіації, більше немає в військових Росії підтримки, авіація вся знищена. Буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Перекриваю, перекриваю. Прошу, вищі сили, допоможіть. Одведіть, одверніть рашистів від Вугледару. Перекриваю всі плани російські, руйнуються, більше немає можливості, більше немає живої сили, зброї немає. Росіян не можуть наступати, тікають, лякаються, самі себе вбивають. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні. І всі біль, сльози і страждання, всі смерті повертаю рашистам назад, в їхні домівки, звідки прийшли вони, туди хай вернуться, і війна їхня з ними. Туди вертаю. Буде так і так буде.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу допомоги для наших військових. Відкриваються всі шляхи і дороги на знищення росіян. Більше немає жодної перешкоди. Надходять всі літаки, винищувачі, закривають небо над нашими військовими, знищується повністю вся артилерія рашистська. Більше не можуть чинити агресію, обстріли чинити не зможуть. Повертаю все назад, буде так. Прошу вищі сили закрити небо над нашими військовими у Вугледарі. Одвертаю, відсікаю від наших військових, українців, цивільних людей відвертаю, відсікаю всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, і кулі. Повертаю назад рашистам, тим, хто дає наказ і хто його виконує, хай на нього воно все сипеться і падає, буде так і так буде. Повертаюся назад. Всі біль, сльози і страждання. Да буде все сказане здійснено, так буде. На цьому все. Дякую за увагу і до зустрічі!